Вітаю, друзі! Сьогодні розповім про дезінфекцію теплиці, якими засобами ми користувалися, на чому зупинилися і нюанси у використанні. Ми зараз знаходимося у розсаднику і тут перед початком кожного сезону стараємось максимально проводити дезінфекцію, як від збудників хвороб, також і від шкідників. Раніше ми багатьма вже засобами пробували користуватися, такими як фармайод, розбавляли певну пропорцію на 10 літрів води і обробляли всі поверхні в теплиці, а також включно із плівкою. Цей засіб, як бачите, де він вироблений.
Є ти. Тьфу, бля.
Тобто використовуємо його дуже і дуже давно. Можливо, він там щось і працює, ну, скажімо так, вау-ефекту ми не бачили, тому пилиця у нас у погребі. Також знаю, є варіанти для боротьби з вірусами. Його можна використовувати по помідорах. Ну, побачимо, можливо, будемо періодично застосовувати, але він у нас давним-давно стоїть у погребі і пилиться. Також пробували користуватися білизною, так само розводена на 10 літрів води в певній пропорції, залежно від який там в неї відсотковий склад, і обробляли також всі поверхні у наших теплицях. Але білизною і цим фармайодом доволі складно обробити повністю всю поверхню. Воно падає на голову при обробці плівки, особливо зверху. Я б сказав би, що не дуже воно й працює. Тому ми зараз зупинилися на всім відомих сірчаних шашках. Як на мене, це самий найкращий варіант, тому що дим проникає в усі пори, буквально в усі нірки, де можуть зимувати наші шкідники, і знищує їх усіх і хвороби. Також, якщо взяти, допустимо, теплицю після огірка, то ось таким методом оприскування ми не зможемо обробити повністю всю поверхню. Представимо, що отут у нас шпалера, до якої у нас росте огірок. І огірок, коли боліє у нас пероноспорозом, кінець сезону, то тут він зачіпається, там десь залишаються дрібні частинки листочків. Як би ви не вибризкували, все рівно це пошкоджене і заражене листя десь у вас там залишається. І коли ми на наступний сезон садимо здорову рослину, вітер, волога, воно все розростається і нападає на наші рослини. Тому ж, знову ж таки, мені подобається більше сірчана шашка. Різні виробники, не має значення, який знайдете. Всі вони працюють, всі вони горять, всі вони димляться. Який дешевше знайдете, той і купуйте.
По інструкції для всіх засобів вона однакова, ставте на паузу і читайте. О, також і в погребі ми користувалися схожими шашками. І ще одне правило, що теплиця, в якій ви проводите обробку, не повинна містити в собі якихось рослин корисних. Якщо бур'яни, то, звичайно, хай подихають трішки, їм від цього буде ліпше ростися. А якщо щось корисне, то, звичайно, воно пропаде. Шашка має ось такий вигляд, можливо, хто не користувався. Тут у нас є фітіль, упаковка, ми її розкриваємо і обов'язково ставимо на якусь поверхню, яка у нас не горить. Підпалюємо. Ну, тут в даному випадку зверху підпалюємо, воно починає розпадатися, розсипатися, тому якийсь метал чи шиферину, куди ви там будете його класти, беремо якийсь чималий, тому що ця шашка буде розпадатися, горіти і вступати в реакцію. Тому беремо щось чимале, щоб був зазор, куди їй розпадатися. Підпалюємо, закриваємо щільно теплицю і залишаємо 2-3 дні, хай воно тут цей дим стоїть густий і знищує всіх наших шкідників. Потім 3 дні пройшло, відкриваємо всі можливі вікна, двері, все, що у вас є. І днів 5-7, хай отак воно провітрюється, тому що запашок тут буде ще той. Для кого підходить сірчана шашка? Дерев'яні теплиці просто ідеально, нема чому ржавіти, тому що сірка вступає в хімічну реакцію із залізом, і воно окислюється і тим самим ржавіє. Старі теплиці, де і так вже все ржавеньке, теж можуть бути, або нові теплиці, які добре оброблені краскою. Ми в своїх найбільших теплицях сіркою не використовуємо, нам жалко ще конструкцію. У нас тут стоїть булер'ян ось такий, ну, як бачите, він уже сірки у нас точно не боїться, тому ми сміливо його використовуємо. Перед застосуванням виносимо всі металеві предмети з теплиці, щоб вони не спортились. Касети, пластмаса, ящики, дерев'яні, плівка цієї сірки не боїться, тому все тут залишаємо. Ще буде і краще, якщо у вас якісь там беушні касети залишились з минулого сезону, то вони продезінфікуються, також стаканчики, все буде добре. По теплицях із полікарбонату, у мене їх немає, тому нічого вам не посовітую. Дивіться, шукайте огляди, але я думаю, що там використовуються різні сплави, більш-менш там напівкольорових металів, тому я думаю, воно буде ржавіти. Користуйтесь чимось другим для дезінфекції. Користуватися у всіх теплицях, звичайно, виходить дорогувато цими сірчаними шашками, але от на розсадники, якщо у вас там невеличка тепличка, то не жлобіться, воно того вартує. Зупинились ми саме на варіанті з цими шашками, але ми також комбінуємо. В теплицях, де його використовуємо, то з весни проводимо обробіток цим димом, і потім на протязі сезону ми вносимо в землю біопрепарати, тим самим обеззаражуємо наш ґрунт із середини, щоб наша рослина була комплексно захищена.
По техніці безпеки. Запалили, ось вогню ми тут не побачимо, але не стоїмо, не втикаємо, тому що йде хімічна реакція, диму ніби й немає, але, блін, отрава в голову б'є на раз. Все, це воно буде горіти і буде розширятися, і буде виділятися сірка. Все на вихід, тому що отрава ще та. Заглянемо краєм ока. Що тут робиться? Воно отако. Думаю, там всі подохнуть. На цьому в мене все. Ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!